Схоже, українцям прийшов час створювати власну соціальну мережу. Якийсь такий укрбук, в якому публікації будуть оцінювати не лайками, а зрадами чи перемогами. Ось уявіть новину. Депутат Народного фронту Котвицький вивіз з Державного банку один мільярд гривень, а потім витягнув з іншого ще мільярд. Зрада чи перемога? Впевнений, позиція суспільства не буде одностайною. Як не може вона бути одностайною і в справі беркутівців, яких звинувачують в розстрілі Майдану. Поясню чому. Міліціонер – це невільник, який виконує накази, і саджати його в тюрму за це – дурість. Бо вже сьогодні нова влада віддає такі ж самі накази своїй міліції та Нацгвардії, які відпрацьовують розгін демонстрацій. Між тим, ми й досі не знаємо тих, хто віддав наказ стріляти по людям на Майдані. Цікаво, чому?
Коротка пам'ять. Ми й досі не знаємо, хто розстрілював Небесну Сотню. Сім'я Януковича, як і раніше, на свободі. Деяких беркутівців, які трощили автомайдан, поновили на посадах. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому українці часто підставляють другу щоку тим, хто хоче по ній вдарити. Вони б не повірили. Ні про липецьку фабрику президента, ні про те, що після перемоги Революції Гідності таки не буде знайдено винуватців тих страшних подій на Майдані. Пам'ятаєте ці кадри з вулиці Грушевського? Де зараз ці люди? В Ростові? В тюрмі? Ні, вони поновлені у міліції.
Є певні строки притягнення до дисциплінарної відповідальності.
Ми у Львові, аби в обличчя запитати суддю про мотиви, якими вона керувалась, поновлюючи екс-беркутівця Віталія Курапася в міліції. Більш того, зобов'язуючи державу компенсувати йому зарплату за весь час після відставки. На які саме статтю закону ви як суддя спиралися, коли, ну, поновили його?
Я спиралась не на закон, я спиралась на положення проходження служби рядовим начальницьким складом і спиралась на дисциплінарний статут.
Зима дві тисячі чотирнадцятого. Десятки справ на автомайданівців. Загроза безпеці та життю тих, хто у важкі часи Майдану наважився йти проти Януковича. Як результат, розбиті та спалені машини, судові переслідування. Ярослав Гончарук, саме його автореєстратор зробив ці кадри.
Що таке?
Йому пощастило, він лишився живий і на власні очі побачив крах, здавалося б, непереможного клану Януковича. Вижив, аби побачити, як львівський суддя у своєму львівському кабінеті скаже такі слова.
Я не можу давати оцінку даним фактам, оскільки на даний час проводиться досудове розслідування в кримінальній справі, порушеній щодо працівників «Беркуту».
І досі без змін, жодних результатів, жодних винних та покараних.
Кримінальне провадження відкрито, наскільки я не помиляюся, з березня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто вже півтора роки тому. І до даного моменту по справі нема жодного підозрюваного, тобто ні жодній особі не пред'явили підозру. Наскільки мені відомо, до сих пір навіть не проведено експертизу.
Саботаж на найвищому рівні. Саботаж, який розв'язує руки тим, хто так і не поніс жодної відповідальності за свої дії.
Тимків Куропась справді по відео видно, що вони приймали мінімальну участь. І більше того, весь «Беркут» ж був переатестований, їх всіх розформували, потім проходили переатестацію. Яким чином Тимків і Куропась пройшов ту переатестацію, дуже велике питання.
Ми у Львівській обласній міліції. Звертаємося до керівника ем ве ес Львівщини Дмитра Загарії за коментарем. У відповідь чуємо.
У зв'язку з рішенням суду ми зобов'язані були поновити даного працівника на посаді.
Міліція просто виконала рішення суду. Суд просто керувався адміністративними положеннями. Столична прокуратура просто не змогла за півтора роки знайти підозрюваних попри чисельні відеодокази. Немає винних, немає проблем. Просто немає проблем. Можливо, сам беркутівець Куропась зможе відповісти на наші питання. Ми навідуємось за місцем його прописки. Сусіди давно його не бачили. Не всі історії закінчуються погано. Це старенький комунальний будинок у Львові. Тут прописаний Віталій Куропась і досі живе вся його родина. Але зараз його тут не знайти. Він перебуває у зоні АТО. Сьогодні він воює на боці Збройних сил України. Це називається змивати кров'ю. Так, він був лише виконавцем чужих наказів, але система не тому дозволила йому уникнути відповідальності, а тому, що кожен посаджений у тюрму пішак рано чи пізно здасть свого керівника, який, в свою чергу, зможе розказати багато чого про минуле свого керівника. І так до самого верху.